Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Споживчі ціни у серпні 2024 року порівняно з аналогічним місяцем попереднього року зросли на 7,5%. У липні цей показник був 5,4%, повідомили в Державній службі статистики.
Ціни на продукти харчування та безалкогольні напої в серпні в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросли на 6%. Найбільше подорожчали овочі на 36%. Масло вершкове за рік зросло у ціні на 18,5%, хліб більше ніж на 12%, молоко та сири більш ніж на 9%. Водночас Держстат у серпні зафіксував зменшення цін відносно аналогічного місяця 2023 року на яйця, соняшникову олію, цукор, м'ясо та м'ясопродукти. Паливо й мастила подорожчали більше ніж на 10%, електроенергія на 63,6%.
Рекордна кількість вакансій за весь час війни спостерігалася в серпні. Одеська область серед лідерів регіонів, де роботодавці готові запропонувати найбільше робочих місць.
Найбільший приріст вакансій спостерігається у сфері гостинно-ресторанного бізнесу, туризму, медицини та фармацевтики. В меншій мірі зростання відзначено у сфері обслуговування, робітничих спеціальностях та виробництві, роздрібній торгівлі та логістиці. Менше вакансій у категоріях продажі й закупівлі, а також транспорт та автобізнес. У серпні зафіксовано найбільшу кількість вакансій з початку повномасштабного вторгнення – майже 115,5 тисяч пропозицій. Це на 3% більше, ніж у липні. Найбільше їх з'явилося для педагогів і представників творчих професій. Кількість вакансій збільшилася в Київській, Львівській та Одеській областях. Найбільшу позитивну динаміку на 7,3% відповідно показали Львівщина та Одещина. Єдиним регіоном, де кількість вакансій залишилася стабільною, стала Дніпропетровська область. Щодо конкуренції на ринку праці, то у серпні поточного року вона знову стала на рівні червня. Це може бути пов'язано з сезонними коливаннями та зовнішніми факторами, такими як обстріли і перебої з електроенергією.
У Мінсоцполітики повідомили про розробку проекту, який спростить обрахунок пенсій. Замість численних надбавок нова система базуватиметься на двох критеріях – кількості років стажу та сумі внесків. Про що йде мова та як це практично вплине на матеріальне забезпечення пенсіонерів, розповів київський експерт Сергій Коробкін.
В уряді анонсували новий проект пенсійної системи, який спростить обрахунок пенсій, враховуючи лише стаж та внески. У підсумку за цією системою суми виплат зможуть наблизитись в середньому до 40% від заробітку. Положення проекту, якщо його затвердить Верховна Рада, стосується декількох важливих напрямків. Експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін допоміг розібратися у непростій для пересічних громадян темі.
На мій погляд, вона не буде революційною, Просто там буде так само враховуватись стаж і страхові внески, ну, стаж і зарплата людини, так, проще кажучи. І сьогодні там використовуються коефіцієнти, коефіцієнт стажу, коефіцієнт зарплати. А завтра хочуть просто називати це балами. На мій погляд, тут, ну, великої різниці не буде, суть від цього не зміниться.
Тепер про деякі положення проекту більш детально, один з яких стосується прожиткового рівня.
Прожитковий мінімум реальний сьогодні для пенсіонера має бути не менше 6 тисяч гривень. Це визнає і само міністерство. А натомість сьогодні задекларований в бюджеті прожитковий мінімум для пенсіонера 2361 гривня.
Наступна ідея проєкту, яке в розробці Міністерства соціальної політики, це впровадження бальної пенсійної системи, яка буде враховувати стаж та внески. Але, на думку експерта, особливої різниці в порівнянні з нинішньою формулою розрахунку не матиме. Ще одна пропозиція від Мінсоцполітики стосується накопичувальної пенсійної системи.
Ідея там непогана, коли будуть індивідуальні, так, страхові внески пенсійні будуть йти не в бюджет країни, а на персональний рахунок людини. За рахунок цього хочуть зробити пенсію не менше 50-60% від зарплати людини. Тобто буде солідарна частина з урахуванням нової бальної системи, ну так планується, плюс накопичувальна частина.
Проте, на думку експерта, навіть якщо накопичувальна система запрацює в Україні, то її ефект зможуть відчути лише ті пенсіонери, які підуть на пенсію через деякий час після прийняття таких змін у законодавстві. Поки що документ Верховною Радою не розглядався.
Його називали Гомером кіно, батьком українського кінематографу. 130 років з дня народження Олександра Довженко відзначають поціновувачі його таланту. А починав митець свій шлях режисера саме в Одесі. У нашому місті він створив 3 фільми. До ювілею Олександра Довженка у Золотому залі Одеського літературного музею відкрилася виставка «Я України син».
Україна в огні, Звенигора, Арсенал. Олександр Довженко створив кіноповісті, які стали культовими, а його кінострічку «Земля» визнано одним з кращих 12 фільмів усіх часів і народів. Свій шлях у кіномистецтві Довженко починав на Одеській кінофабриці, куди його було запрошено у 1926 році зняти фільм «Вася Реформатор», який, на жаль, не зберігся. Другим фільмом Олександра Довженка став німий фільм-комедія «Ягідка кохання», який він знімає в Одесі за власним сценарієм.
Це цікаво, перш за все, подивитися, як змінювався кінематограф, тому що кіно відносно нове мистецтво, і за 100 років свого існування воно трансформувалося дуже знаково і дуже яскраво. Якщо ми хочемо відпочити душею, то можна подивитися «Ягідку кохання», бо він дійсно комедійний, ігровий.
Кінострічка «Ягідка кохання» триває півгодини. Олександр Довженко створив її майже 100 років тому. Однак фільм буде цікавий і сучасному глядачеві. Чого тільки вартують впізнавані одеські локації. Наступною кінороботою Олександра Довженка став німий фільм у жанрі пригодницького політичного детективу «Сумка дипкур'єра». І саме у цій кінострічці Довженко зіграв свою першу і останню роль. Одеса у 20-ті роки минулого століття була авангардною та експериментальною у світі кіно. Важливу роль у цьому відіграв саме Олександр Довженко. Зараз на одеській кіностудії готуються до зйомок байопіку про митця під лаконічною назвою «Режисер».
Плануємо розпочати саме знімальний період навесні 2025 року. Зараз допрацьовуємо трохи сценарій, думаємо з командою, хто б це був з наших акторів українських. Ми хочемо розкрити саме початок творчого шляху Олександра Петровича на кіностудії, розказати, чому він став видатним, що в його житті, в його професійному напрямку, що ж було такого особливого, чому саме світ його так поважає і він став відомим на весь світ.
«Я України син». На виставці до 130-річчя від дня народження Олександра Довженка представлені унікальні кіновидання, журнали, афіші 1920-30-х років, фото кінозйомок фільмів. Експозиція триватиме в Одеському літературному музеї до кінця жовтня.
Сів п'яним за кермо і спровокував смертельну ДТП. 10 років позбавлення волі загрожує жителю Білгород-Дністровського району. Його автомобіль виїхав на зустрічну смугу і протаранив мотоцикл.
54-річний водій «Опеля» не впорався з керуванням. Машина виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з мотоциклом. 31-річний водій байка отримав важкі травми і помер до приїзду швидкої. Перевірка засвідчила, що водій легковика був сильно п'яний. Рівень алкоголю в його крові перевищував допустиму норму майже в 12 разів. Поліцейські затримали правопорушника. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Водію загрожує до 10 років позбавлення волі.
Безпечна подорож до Придністров'я за 8 тисяч доларів. Правоохоронці затримали одесита та ізмаїльчанина, які організували незаконний бізнес і заробляли на ухилянтах.
42-річний одесит організував схему незаконного переправлення чоловіків з України за кордон і залучив до цієї справи водія 54-річного знайомого з Ізмаїлу. Вони підшукали п'ятьох клієнтів і сказали чекати повідомлення про день і час відправки. Підготовку до втечі, транспорт і консультацію ділки оцінили у 8 тисяч доларів. Крім того, зловмисники обіцяли дати номер телефону їхнього подільника за кордоном, який за 1000 доларів допоміг би з оформленням документів про легальний в'їзд. Поліцейські встановили час і місце зустрічі перевізників із клієнтами та затримали організатора в Одесі, а його поплічника в одному із сіл, куди він приїхав за пасажирами. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Війна триває, і її наслідки ми бачимо скрізь. Руйнування будинків та людських душ, фізичні травми. Воїни, які повернулися з фронту з пораненнями, потребують реабілітації. Одним з її видів є спортивна стрільба. Організатори розповідають, що такі заходи не просто об'єднують захисників у дружній колектив з максимальною моральною підтримкою один одного, а й піднімають дух воїнів, які через травми не можуть більше обороняти Україну від ворога. Про спортивну стрільбу як засіб реабілітації в репортажі наших колег з телерадіостудії Міністерства оборони БРИЗ.
Прицеливание, вкладка. По готовности палец на спуск, нажимаем на спусковой крючок. Мягенько, плавно.
Реалії війни всі ми щодня бачимо, просто вийшовши на вулицю. Серед іншого, це велика кількість поранених та скалічених ветеранів. Програм реабілітації безліч, серед них і спортивна стрільба. Завдячуючи родині загиблого воїна, військовослужбовця 47-ї механізованої бригади «Магура» Олегу Макарову і Аліні Маршал, які разом з організацією «Ветеран Хаб Одеса» були відкривачами заходу, щотижня проводиться реабілітація захисників у вигляді тренувань зі стрільби у тирі.
Надважлива і потрібна справа – це активна реабілітація, ментальна реабілітація воїнів, які отримали важкі поранення. Ми контактуємо з всіма нашими лікувальними закладами, де лікуються наші захисники і захисниці, і безпосередньо домовляємося, привозимо їх сюди під наглядом і медичних працівників, і реабілітологів.
На сьогодні ця програма не така широка, як хотілося б організаторам. Тому в першу чергу акцент зроблено на тих воїнів, хто отримав важкі поранення чи мають ампутацію кінцівок. Олексій проходив службу в 137-му окремому батальйоні морської піхоти. У 2017-му поблизу Маріуполя підірвався на протипіхотній міні, втратив ногу до коліна. Після поранення пройшов реабілітацію та протезування, почав працювати в Інституті військово-морських сил на посаді викладача кафедри фізичного виховання спеціальної підготовки.
Моральні складнощі почалися, коли вже безпосередньо я був виписаний з центру реабілітації і попав в звичайне життя. Ну, спочатку тобі здається, що ти сам, що ти один, в тебе немає підтримки, немає нікого, тебе ніхто не розуміє. Хтось може і сам справитися з цим, хтось без якоїсь підтримки сторонньої не зможе це пройти.
Війна – це ще й адреналін, втрата якого після повернення у цивільне життя часто призводить до деструктивного мислення та важкого морального стану ветеранів. А такі заняття, як стрільба в тирі в компанії з побратимами, повертає відчуття вправності, азарту, а ще це позбавлення негативних емоцій, злості, обурення, гніву. Учасники програми зізнаються, після таких тренувань повертається бажання жити далі і продовжувати боротьбу з окупантом.
І 18 степових бабаків щойно оселилися у Тарутинському степу. Це вже друга група цих степових тварин, яких екологи випустили в дику природу, щоб створити процвітаючу популяцію виду в цьому регіоні.
Тарутинський степ – це заповідна територія, якою опікуються екологи. Колись, більш ніж 200 років тому, тут в великій кількості жили кулани, бабаки, дикі хом'яки та інші тварини. Але поступово люди стали їх витісняти, знищувати природу території проживання. І сьогодні фахівці займаються відновленням поголів'я цих тварин. Бабаки, що оселилися тут кілька років тому, вже створили колонії та народили дитинчат.
Ідея полягає в тому, що ці тварини, наприклад, кулани або байбаки, або хом'яки, які тут розмножуються, в перспективі будуть випущені на волю і збільшувати розмаїття степу тут, в Бородинській громаді.
Бабаки не тільки кумедні тварини, вони відіграють важливу роль у відновленні екосистеми степу, сприяють збагаченню біорізноманіття та доповнюють харчові ланцюги. Завдяки постійним ревайлдинг зусиллям Тарутинський степ знову оживає. З кожним випуском тварин йде наближення до відродження природних процесів в одній з останніх і найкраще збережених степових ділянок України та Європи. Степ також може стати розплідником для бабаків та інших диких тварин, допомагаючи зусиллям післявоєнного відновлення природи по всій країні.
В Одеському зоопарку до зими нове житло отримали зелені павичі – рідкісні птахи, що мешкають у природі в Південно-Східній Азії. І будинок в Одесі завдяки меценатам ці яскраво забарвлені пернаті також отримали в азійському стилі у вигляді дракону, що виходить зі скелі.
Одеський зоопарк – місце, яке полюбляють і дорослі, і діти, і одесити, і гості міста. У вересні в зоопарку з'явився новий експозиційний об'єкт, який привертає особливу увагу. Це вольєр, побудований в фольклорному в'єтнамському стилі. Мудрий дракон, що символізує процвітання, виходить зі скелі.
Цей проект, цей вольєр для зелених павичів, це повністю меценатський проект. Тобто це ініціатива була надзвичайно повноважного посла В'єтнаму у Україні і Молдові, пан Нгуєн Хунтхач. Він прийшов до зоопарку з такою пропозицією подарувати нам якийсь об'єкт, який буде нагадувати всім саме про В'єтнам.
Зелені павичі, які стали господарями в новому павільйоні, вихідці з Азії. Вони мають оперення з металевим відливом, довгі ноги та шию і чубчик на голові.
Оселили тут пару зелених павичів. Це саме цей птах, який притаманний в'єтнамській фауні. Він дуже відрізняється від наших звичних павичів, які у нас гуляють по зоопарку. Вони трохи більші, вони інший постав тіла, в них вони більш високі, забарвлення інакше. У нас поки що пара молоді птахи, їм тільки рік, але вони ще розквітнуть, то ми чекаємо від них поповнення.
До ХХ століття зелений павич у неволі в Європі і Америці не поширювався. А наразі молода пара павичів розгулює в Одеському зоопарку, розглядає відвідувачів, лущить місцеві горіхи, які випадково впали на територію.
Іде війна, і незважаючи на війну, ми намагаємося робити наш зоопарк краще і краще, тому що зоопарк – це дуже важливий соціальний об'єкт. Так? Зоопарк створений і для тварин, і для людей. І ми намагаємось надавати нашим відвідувачам якийсь гарний настрій, відчуття спокою, відчуття впевненості. Це дуже важливо у воєнний час.
Зацікавлено розглядають заморських птахів і їх красиве житло відвідувачі зоологічного парку. Ці павичі зустрічаються значно рідше інших своїх родичів. Може, саме тому і виступають дуже царственно по новому вольєру. Ігор Біляков каже, що насправді в зоопарку багато нових проєктів, аби були меценати, такі, які допомогли зеленим павичам.
В нас багато є ідей, в нас же багато є чого будувати. Тобто усім можливим меценатам, які хочуть свій внесок зробити, ми усіх запрошуємо. Це дуже гарний приклад. Я закликаю усі амбасади та взагалі усіх меценатів приєднатися до цього шляхетного такого діла.
У Мінагрополітики затвердили зміни до вимог безпечності та якості молока та молочних продуктів. А документом передбачається удосконалення заходів щодо виробництва та обігу молока і молочних продуктів відповідно до європейського законодавства.
Нові вимоги запроваджуються до сирого молока, що не піддавалось термічній обробці та буде вводитись в обіг як харчовий продукт кінцевому споживачу, господарств з виробництва молока і тварин, від яких таке молоко отримується. Чітко встановлюються місця та правила реалізації такого молока безпосередньо з господарства, з виробництва молока, з фермерського магазину, з ємності для молока. Також запроваджуються механізми щодо проведення лабораторних досліджень сирого молока, отриманого в місцях первинного виробництва, на залишки протимікробних препаратів тощо. Нові вимоги посилять інституційну спроможність системи контролю в молочному секторі та його готовність до інтеграції з ринком молока Європейського Союзу.
Розпочався навчальний рік, діти більше часу проводять з підручниками та зошитами, але, як і під час канікул, часто не можуть відірватися від екранів смартфонів. А це навантаження на зір, нагадують лікарі. І радять, як захистити один з найважливіших органів сприйняття у насичений навчальний період.
Захист дитячого зору в епоху цифрових технологій. Що робити дітям та на що перш за все звернути увагу батькам, розповіли у 5-й дитячій поліклініці.
На сьогоднішній день найпоширеніші захворювання у дітей, такі як короткозорість, косоокість та астигматизм. На превеликий жаль, частіше всього причиною цих захворювань є постійне неконтрольоване сидіння дитині в гаджеті – телефон, планшет або комп'ютер.
Наші очі починають напружуватися, коли дивляться поблизу, і відпочивають, коли дивляться вдалину. Дана ситуація провокує дитяче око бути постійно напруженим і адаптується до цих умов, щоб і в подальшому розвиватися як короткозоре око. На що ж треба звернути увагу в першу чергу?
По-перше, дитина сама може повідомити батьків про те, що вона погано бачить вдаль або вблизь. Вона погано бачить довго або короткочасно. Також не треба забувати оглядати рухи очей дитини. Якщо ви бачите плаваючі або несинхронні рухи очей дитини, теж зверніть на це увагу. Зверніть увагу на те, що одне око відходить до носика або навпаки воно може назовні відхилятися.
У разі виявлення таких симптомів батьки обов'язково мають звернутися зі своєю дитиною до лікаря. Є ще кілька ознак, які є причиною звернення до спеціаліста.
Дитина часто моргає, Тре очі, мружиться, хоче подивитися чи підійти ближче до предмету, підносить його ближче до предмета, розглядає якісь деталі довше, чим це робить інша дитина.
У домашніх умовах лікарі також радять батькам сфотографувати дитину, щоб побачити ті чи інші відхилення в зоровій системі.
Якщо ви зробили світлину дитині та помітили якесь нетипове освітлення, наприклад, одне око червоне, а інше мутне або зеленувате, це є першою ознакою таких захворювань, як косоокість або захворювання сітківки та кришталика. Вам треба обов'язково звернутися до дитячого офтальмолога.
Крім необхідності бути уважними та стежити за станом здоров'я своєї дитини, слід також вживати запобіжні заходи, займатися гігієною роботи та відпочинку, які включають в себе цілий комплекс дій.
За європейськими стандартами рік дітям до 3 років взагалі протипоказані якісь гаджети. Їх ні в якому разі не можна вмикати, навіть якщо це край як необхідно для самих батьків. Далі дітям від 3 до 6 років дозволено використовувати не більше 30 хвилин на добу.
Далі норми такі: дітям від 7 до 9 років дозволено використання гаджетів протягом 40-50 хвилин на добу. Більш дорослим від 10 до 16 років – 1,5 години на добу. При цьому кожні 20 хвилин роботи з мобільним пристроєм або гаджетом слід обов'язково робити паузу та спрямовувати свій погляд вдалечінь на 20 секунд. Батьки також мають звернути увагу на робоче місце дитини. Обов'язково потрібно, щоб було правильне освітлення, правильна висота парти та стільця і слідкувати за осанкою дитини. Харчування також має бути збалансованим та включати у себе м'ясні та рибні страви, достатню кількість сезонних фруктів та овочів, зелені.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.